Вітаю всіх на каналі Української духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс, звуть мене Віктор Федорович. І сьогодні ми для слухачів програми Народження нової нації презентуємо медитацію. Вона виникла не випадково, буквально вчора, коли чергова партія бранців повернулась нарешті в Україну. Я працював, не знаючи навіть те, що не знаючи того, що ця подія відбувалась, працював над цією практикою. Практика називається реабілітація бранців. І я знаю, наскільки їм складно після цих тортур, після цього жаху, який вони пережили в полоні, адаптуватись до мирного життя, хоча в нас воно поки що не мирне, поки що йде війна. Но адаптуватися, скажімо так, хоча б до нормального для України життя в тих умовах, в яких ми знаходимося. І тому і тим, хто також змушений реабілітуватися після всяких потрясінь, я хочу запропонувати цю практику, яка називається реабілітація бранців, повернення з полону в життя, відновлення тіла, волі та гідності. Поїхали. Сядьте зручно, заплющіть ясні очі, внутрішній погляд спрямуйте собі в область серця, пошліть добрий намір, щоб там, в області вашого серця, стало світліше. Не звертайте уваги на думки, що лізуть в голову. За 1,5-2 хвилини вони вгамуються, і в серці буде світло, в голові штиль, а в душі гармонія. Ви в невимовному, в тому реальному світі, в якому ми насправді живемо, тільки через обмеженість сприйняття наших п'яти органів чуття ми сприймаємо його не більше як на 10%. 90% енергії і інформації проходить повз нас, тому що нам просто нічим це сприймати.
На початку нічого не потрібно уявляти. Просто сірий простір, в якому нічого немає, окрім вашого усвідомлення. Це і є невимовне. Скажіть собі: я повернувся. Я більше не там. Я тут. Зробіть глибокий повільний вдих і довгий видих. Повторіть 2-3 рази, поки не відчуєте знову спокій і рівновагу всередині себе. А тепер нам треба повернутися в тіло. Полон – це життя на інстинктах. Тіло звикло виживати, а не жити. Зосередьтеся на своєму тілі, усвідомте стопи, ноги, таз, живіт, спину, груди, шию, голову, все тіло. І скажіть: моє тіло більше не в небезпеці. Йому не потрібно напружуватися постійно. Я дозволяю тілу трохи розслабитися. Перейдіть на узгоджене дихання, 4 коротких вдихи-видихи і п'ятий довгий. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. І так 20 разів поспіль. Таке узгоджене дихання знімає гіпервентиляцію, тобто оті затиски і блоки в структурі вашого енергокомплексу, які неодмінно виникли через ті жахливі речі, через які вам довелося пройти. А багато з вас роки перебували в цьому пеклі. І якщо там в ваших органах, системах виникли блоки, то через них енергія не проходить, і навіть після повернення з полону ви все одно будете хворіти.
А тепер треба нам відокремити полон в часі. Полон, так як і війна, часто не закінчується всередині. Тіло живе так, ніби все ще там, в катівні, де існує постійна загроза, біль, голод, приниження. Уявіть лінію часу. Позаду полон, під ногами тепер, нинішній час, попереду життя. Скажіть, полон був в минулому. Я більше не там. Я зараз тут. І повторіть впевнено, це закінчилося. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Минулі події мають залишатися там, де вони відбулися, в минулому. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. І настав час нам повернути владу над своїм тілом. У полоні тіло не належало вам, не належало собі. Рішення не були вашими. Воля була обмежена. Покладіть руки на живіт і прислухайтеся до свого дихання. Відчуйте биття вашого серця і скажіть: це моє тіло. Я знову маю над ним владу. Ніхто не має права керувати мною. Відчуйте, як до вас знову повертається контроль вашого тіла, ваших думок, ваших почуттів, вашого життя в кінці кінців. Тепер ми попрацюємо над поверненням гідності. Це дуже важливо.
Полон не принижує воїна. Принижує лише той, хто катує. Скажіть чітко. Я не зламався. Я вижив. Я зберіг себе настільки, наскільки міг. Те, що зі мною робили, не визначає мою цінність. Подихайте узгоджено. 4 короткі вдихи-видихи і п'ятий довгий, 20 разів поспіль. Вдих переходить у видих без зупинки. Концентрація уваги на тому, як ви вдихаєте. Вгамуйте свої вібрації. Вони повинні стати спокійними, лагідними і комфортними для вас. А тепер нам треба звільнитися від чужого контролю, тому що в підсвідомості це за ці роки вашого перебування в катівнях тих, воно закарбувалося. Уявіть, що страх, приниження, чужі голоси – це не ваше. Вони не всередині вас, вони поза вами, зовні. Скажіть, я більше не живу за правилами полону. Я повертаю собі право вибору. І вам неодмінно треба повернути почуття життя, що ви живий, що ви є тут і тепер, що у вас є тепер не тільки надія, а й перспектива життя. Полон неодмінно притупляє радість, відчуття тіла, смак життя. Це неминуче. Це нормально для тих ненормальних умов. Зосередьтесь на своєму диханні і на вдиху скажіть: я дозволяю життю повернутися. На видиху мені не потрібно поспішати.
І прислухайтесь до своїх відчуттів. Розповсюдьте оцю фразу, оцю установку не тільки в межах голови, а на все тіло. Щоб це стало вашими новими переконаннями. І зробіть собі дозвіл на нормальність. Після звільнення багато бранців не знають, як просто жити. Рідні, близькі їм часто радять: ну, ти просто живи, спробуй після того, що ти пережив, просто жити так, як ти жив раніше. Ви відчуваєте свою провину за спокій, коли побратими вже в полоні. Вам нічого не загрожує, вас не катують, а ви там злилися, зростилися воєдино із тими ж побратимами, які були поряд з вами всі ці роки або місяці в тих ненормальних умовах. І тому ви не дозволяєте собі радість. Скажіть: я маю право жити. Я маю право на спокій. Я маю право на радість навіть після всього. Це не зрада, це повернення до життя. Заради цього ви терпіли і вижили в тих нелюдських умовах, щоб жити далі, щоб нести оцю свою правду всім, хто здатен її сприймати. Вам неодмінно треба повернутися в соціум. Соціалізація – це дуже важкий етап, а особливо після пережитого. Він іноді, цей етап тривалий, тому що потребує реабілітації. Тому пройти його потрібно без поспіху і зовнішнього тиску. Тому скажіть собі: мені не потрібно одразу бути як раніше, в лапках. Мені не потрібно нічого пояснювати.
Я маю право адаптуватися у своєму темпі. Це ви говорите собі, щоб позбутися від почуття вини перед вашими рідними і близькими, які відразу на другий день хочуть вас з соціуму викинути, щоб ви там знову були як всі. Дайте собі право в своєму темпі повернутися до нормального життя. І коли вас знову накриває ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, а це буде траплятися, скажіть відразу: я тут, я бачу, назвіть три речі, які ви бачите. Я чую, назвіть два звуки, які вас оточують. Я дихаю, і зосередьтесь на своєму диханні. Дихання при оцьому стресовому розладі пришвидшується, а ви його повинні уповільнити, тобто переходити на дихання Бога 7-8 секунд вдих, 7-8 секунд видих. І так разів 5-7, і ви заспокоїтеся. І останній етап, який ви неодмінно повинні пройти в цій практиці, це повернення в життя. Зробіть глибокий вдих і скажіть: я повернувся з полону. Я повертаюсь до життя. Крок за кроком. Крок за кроком. Крок за кроком. Дорогі наші захисники, бранці, ця практика не про героїзм. Вона про людяність після пекла. Саме так ви її повинні сприймати. І обов'язково запишіть її собі, поширте, щоб і інші побратими її могли побачити. А в кінці неодмінно, коли ви її пройдете, робіть її на початку хоча б 2-3 рази на день. А потім по мірі необхідності. Ви самі відчуєте, коли це.
В кінці обов'язково треба подякувати Всевишньому, тому що він буде спрямовувати через оцю практику на вас енергію для того, щоб відновити вас і ваш статус. Подяка. Абсолюте. Я дякую за моє повернення до життя. Хай буде так. Аум. Зосередьтесь на своїх руках, усвідомте їх, не відкривайте поки що очі. Усвідомте свої ноги, корпус, голову, все тіло. Уявіть позаду вас на відстані 1,5-2 метра відчинені в простір туди двері, високі, двопільні, білі, старовинні. І ви наміром, силою своєї уяви притягніть їх, щоб вони закрилися за вами так клац, і стали на защіпку. І тільки після цього ви повертаєтесь сюди, в проявлений світ. Ви знаходилися в зміненому стані свідомості в процесі всієї практики. Ви туди повільно входили через включення і точно так же повільно з неї виходьте. Дякую вам за захист, дякую вам за вашу мужність, за ваше терпіння. Дай Боже кожному із вас здоров'я, щастя і обов'язкового повернення до нормального життя. А всім нам перемоги Україні. Дякую.